Сало – це сила. З яйцями от до сих пор в мене ще залишилися. Красила, тридцять штук красила. Та я шучу. Просто в холодильнику лежали, їмо. Сало від діда Юри. Домашнє производство. Це сиро-копчене, не варено копчене, я люблю сиро-копчене по заказу. Розрізаємо, дивимося, зараз будемо розказувати. От дивіться, яке сальце, бачите? Генеральське, королівське, для Марінки від діда і від бабушки. А? Любите таке сальце? Пишіть, хто любить сало. Зараз будемо пробувати сало з яєчком. Ні, ну це я вам просто показую кусочок. Це ж не означає, що я його весь з'їм. Звісно, я його весь не з'їм. З'їм трішечки. Розкажу, яке воно смачне, бо мені казали, робіть дегустацій побільше. Ну і так поговоримо з вами на інші якісь теми. Зараз розкажу про це сало. Що яєчко ще треба буде, як там? Ну. Ой, блін, ну ладно. Пробуємо яєчко варене за п'ять гривень з екомаркета. О, я там відео випустила. Як вам пекінська капуста по сто з чим-то гривень за кілограм? сто чотирнадцять, по-моєму, чи сто двадцять чотири, щось такого плану, не пам'ятаю. Ну, більше, ніж сто гривень. А банани по сімдесят п'ять. Інтересно, капуста привозна ж, навірно, чи це наша? Що в нас так дорого все вирощувати, чим привозить банани? Ой. Лимони там щось подорожали, все щось ціни я не пойму. Огірки подешевшали, кстати. Мені написали, що на базарі там по шістдесят п'ять гривень продають. Надо буде з'їздити завтра подивитися, по чому огірки. Щас, підождіть, яєчко ж обчищу. Ще в мене є он огірок, помідор і перчик, і кусочок хліба. Ну, можна ще взяти гірчичку, але я не хочу гірчички. Так, що тут там мій дід накоптив? Оценім. Ой, що ще вам скажу про самокат? Що ви мені пишете, що це на сайті продається двадцять тисяч? Почитайте його параметри. У кожного самоката є ємкість, а, ємкість акумуляторів, також комплектація, і до сікох він витримує навантаження. У мене е, хватає заряду на вісімдесят кілометрів, не на п'ятдесят, не на тридцять, даже може і більше. Ну це якщо ви їдете давите повністю, то, звісно, на вісімдесят. А якщо ви раз і відпускаєте, то на більше його хватає.
Так що не треба мені розказувати. Він витримує від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів. Всі хочуть на шарка. Почитайте параметри. Також можу сказати по телефону. От дивіться, в мене ксяомовський телефон десять Pro. Я його брала сто лет назад за десять тисяч гривень. Зараз, може, він, дивіться, вісім оперативки, сто двадцять вісім гіг пам'яті. Стояв стільки-то. Зараз телефон коштує такий. Ціна практично не змінилась, даже може й дороже. Почитайте, візьміть по оперативку і про це все. Дальше. Нехай цей стоїть десять тисяч телефон, а якщо за двадцять чотири тисячі ксяомовський і за шістдесят п'ять, виглядають теж. О, Xiaomi, Xiaomi написано, голубий, як у мене, і голубий. І що, одна ціна, параметри. Так що і не треба тут розказувати. Всі хочуть за безцінь. За безцінь не буде. Я продавала телефон, ну я можу трошки уступити, трошечки совсем, тому що він у мене новий практично. Якби він був в БУ, ну дуже в поганому стані, це був зовсім другий розговор. А так всі хочуть щось нове купити і за безплатно. Такого не буває, повірте мені. Оце так. Все, сказала за то. Ще одне яєчко, я два буду, два яєчка буду їсти. Розказують мені тут, що все не так. Я виставила була телефон продать, кнопочний. Тоже обычный кнопочный телефон. Но я уступила, виставила по, тоже по Ютубу за тисячу двісті. Продала його за тисячу гривень. Людина купила, просто ми поторгувались. Торг завжди у місті. Ну, ціна поки така. У мене ще й шлем є. Шлем п'ятсот гривень. Шлем обязательно надо, если вы для підлітка. Чим хороший ще самокат, если ви там встраиваетеся в службу доставки, наприклад, і ви місяць на ньому откатаєтеся, а ви його одіб'єте аж бігом. Ну, якщо ви робитимете нормально, братимете закази в час пік, а не так, коли, от, наприклад, в обід хорошо брати і вечором, і в праздничні дні. От і дивіться. Зараз купили самокат, за травень ви його одіб'єте, а в червні вже у вас буде плюс. То пишуть писоки. Він нормальний. Сів і фух. Просто мені гроші треба. А кому вони не треба? Знаєте, як ото кума, чи як ото прикол, а ти горілку п'єш? А хто ж її не п'є? Тільки хворі.
Розказують, жизні мене учать. Завтра на базар поїду, подивлюся, що по чому. Огірки хочу купити за шістдесят п'ять гривень за кілограм. Так, що ми там, сало будемо пробувати, чмакать. Полетіли. Хлібушка. Ну, гірчичку не хочу. Бачите? М? Хороша. В міру солене, домашнє. М. Свинка вирощена без ГМО, я вам точно знаю. М. Перець їм. Перчину брала по сто дев'яносто гривень в АТБ за кілограм. Одна перчина десь двадцять п'ять тридцять гривень виходить. М. М. Яєчко. чотири дев'яносто дев'ять, щось таке. п'ять гривень в екомаркеті брала. М. М. Дивіться, який жовток жовтий, бачите? Хороше. М. Огірок. М. М. Ну що там? Відео набере тисячу переглядів сала. Буде у мене, знаєте що, розпаковка. Дивіться, ще ніяк не приступимо до панетоне. Не знаю, коли їсти її. Та я думаю, можна першого травня, нічого страшного. Їх же круглий год продають ці булки, так що можна їсти, коли хочеш. Ну, ось паска стоїть іще, бачите, їли-їли, не доїли. Брала в этом, в екомаркеті. Ну, скажу, не айс. Ну, її з'їсти треба. Її можна на сухарики із чаєм. М. Хто любить сало? М. Сало – это сила. У нас на вулиці жарота. М, Можна в шльопках ходити і в шортах. Сейчас достану шорти. Вдіну і буду ходити. А на суботу-неділю там плюс чотири, плюс тринадцять. Щось такі різкі перепади. Я думаю, У мене організм дуже реагує на погоду, я вам чесно кажу. Сьогодні я себе нормально чувствую, завтра, мабуть, теж. Завтра у нас середа. Оце з четверга качелі почнуться. У мене за день, за два дня чуйка робота. На ту погоду. Яєчко не солю, овочі я не солю, бо без солі це смачно. Попробуйте, отак, бачите, сало. Я шкурку їм. Я люблю шкурку. Вуха і хвіст. От так. М-м. Сало от деда Юры вкусне. Деду респект і уважуха. М? Це мені посилка прийшла. З Сахновщини. Бачите сало? М? Нам сало така. Мішок прийшов, я вам трошки показую. Бо в мене є підписники, які позавидують і скажуть: ото вона сало їсть, все, відписуємося. Бо я ж машину помила, тепер сало їм. Богата, не з простої сім'ї, а з багатої. М-м-м. Це моя така вечеря. А зараз ще кусочок заточу. Я оце думаю, може мені... Я подивилася, в мене камера, звісно, ну як би сказати, не дуже якісна. Грошей на нову нема. Може мені в кредит купити тут, тут телефон. Или оплату частинами взяти. М, не знаю. М. Хочу новий телефон. Як там в Тіктокі Діанка блогер каже: хочу машину. А ну так, скинулись мені на машину. А я машину не хочу, в мене є. На, мені машину. Хочу новий телефон. Я там карти прив'яжу. Скидуйте мені гроші на телефон. А, мені ще там писали, що ж я попрошайка. Надо соответствовать попрошайничеству.
А що? Це не стидно, я вважаю. Я от розказую, яке вкусне сало, роботу роблю їм, відео знімаю. М. Я ще риса наварю на завтра. А завтра я буду варити борщ зелений. М, Я сьогодні як білка в колесі. Роботи не початий край було. Чесно сказати, замахалася. М. Ще вечором треба вийти на прогулку. Я виходжу, бо мені кардіолог приписав вісім тисяч шагов. І ходьба. Оце я зараз вечеряю і йду. Не знаю, зараз шість часов чи пів сьомого. шість, мабуть, вже. Угу. М. Сало бомбезне. М. М. Отакими маленькими кусочками треба їсти. Ну, ворона каркає. Це як ворона каркає, значить буде сирена. М. Борща наварю і буду їсти борщ з салом. У мене ще цибуля на вікні росте. Ну, ще цибулинку щось не хочу. Угу. Mm. Mm, можна сало. М? Все. Хватить. А то ще скажете мені, що жру як порося, да? М. Завтра не буду нічого їсти, поїду на базар і скажу, дайте що-небудь поїсти. Інтересно, Це моє відео хтось до кінця додивиться чи ні? Наверно, ні. Поїду на базар, на центральний ринок. Піду до людей, які торгують, і скажу: попрошу один огірок, один помідор. Інтересно, хто-небудь дасть? Или пошлють. Я сьогодні підійшла на остановці, там полуницею торгують. Кажу, я голодна, грошей немає, дайте одну полуницю. Мені сказали, я не маю права дати полуницю. Так я кажу, їсти хочу. Кажуть, це ваші проблеми, що ви їсти хочете. Одна полуниця, кажу, можу вам звісить, буде стоїть десять гривень. То так. Що у нас, якщо ти голодний, ніхто тобі нічим не поможе. Завтра попробую поекспериментувати. Скажу, дайте мені одне яєчко. Що вам жалко? <laughs> А хто готов зі мною поділитися сальцем, колбаскою, яєчком, помідорчиком, огурчиком? І хто що дасть? На базарі. М? Все. Налупилася труба рулю. Оце лице мажу кремом. Оце вже згоріло повністю і пече. Це я сьогодні по сонцю прийшла. Ну я намазала, я завжди мажу кремом, мені не можна. Думаю, наверное, надо бейсболку все-таки купити. Ну, бриль я не хочу, я ви бачили мене в брилях, ну якось мені не это. Я думаю, я куплю бейсболку і буду ходити в бейсболки, щоб прикривати лице, бо не годиться. Ну, мене завжди згорає. Я не знаю, щось до сонця.